Чи допомагаєш ти зараз армії?
Ні. Не знаю, що відповісти. Чесно, як дитина, як така маленька, маленька моя дитина, типу маленький пацан всередині, відчуваю несправедливість ще досі. Типу, отут, напевно, знаєш, там, я сказав тільки що життя дуже коротке, щоб ображатися, але я ще ображаюся, типу, трохи. Ну, по-перше, ображаюся на той факт, що були люди, яким я особисто допомагав, типу, і допомагав своїми коштами, і які прям дуже сильно, типу, стали проти мене всі історії. І, да.
Стали проти тебе?
Я не соромлюся, Стас Осман є такий чувак. Він колись навчався в мене на курсі. Коли почалась війна, типу, він одразу пішов воювати. І ми там, Віка мені асистентка, я пам'ятаю, як зараз тільки почалась, Саш, Стасу надо, вот это надо, на бронежилет надо, вот то надо, он наш ученик, то надо помочь. Я такий, пожалуйста, то треба. Стасу надо дрон, дрон, Стасу надо то, то, FPV, пожалуйста, то надо. І все. І потім я, блядь, він тупо, ну, став проти мене, поняв. У мене є, типу, така, поняв, якась відчуття цієї несправедливості, плюс, типу, я ж за весь час дійсно там своїх, ну, неважливо, давай так. Це було щось було, понятно, ради піара, типу, вот, я помагаю, я красавчик. Це було 100%. Але багато що я робив від душі. І часто я просто хотів допомагати, тому що відчував, пацани, блядь, не захищають, типу, мою жопу. І тому, типу, там, ну, своїх тільки було, ну, 1200 доларів, може 250. У мене є там ці всі отчоти. Потім я там збирав, я збирав не просто з аудиторії, а збирав підприємців, типу, придумував, як зібрати з них кошти, робив лоти, типу.
Да, я пам'ятаю.
Ну, от якось в мене ця несправедливість є і все.